Книжка про вавки. Привіт! Я Вавка. Обожнюю гуляти на майданчику, і сьогодні ми з друзями вийшли побавитись разом із хлопчиками-дівчатками. Вавку можна спіткати будь-де – в школі, парку, на екскурсії. У всіх твоїх друзів теж є вавки. Вони такі численні, різноманітні. Що таке кров? Кров – це червона рідина, яка тече в нашому тілі по артеріях і венах. Здебільшого вона розподіляє поживні речовини між органами, а коли ми ранимося, накопичується в місці травми, щоб зцілити його і захистити організм від інфекції. Ось цвях. Є віруси, бактерії та інший бруд. Тромбоцити скупчуються біля країв рани, щоб залатати пробоїну. Червоні кров'яні тільця. Вони переносять кисень, розподіляють організмом поживні речовини і виводять із нього отруйні. В червоних тільцях багато заліза, саме завдяки їм кров має червоний колір. Білі кров'яні тільця – це солдати, які борються проти вірусів і бактерій, що проникають в наш організм через рани. Тіло зцілює саме себе. З відмерлих тромбоцитів на вавці утворюється такий собі природний лейкопластир у вигляді кірочки. Тим часом шкіра й кровоносні судини відновлюються за допомогою колагену, природного клею, виробленого в нашому організмі. Під кірочкою білі кров'яні тільця невтомно борються з інфекціями. Якщо в рану проникла хвороботворна бактерія, вона запалюється, болить і навіть може загноїтися. Коли вавка вже майже загоїлась, кірочка відпадає. Іноді нам кортить віддерти її завчасно, та краще цього не робити. Якщо з рани знову піде кров, увесь процес розпочнеться спочатку. Які бувають травми? Травм існує ціла купа. Одні болючі, інші не дуже. Але від усіх ударів, опіків чи уколів на нашому тілі з'являються вавки. На щастя, шкіра, як надійна упаковка, захищає його від серйозних ушкоджень. Садна.
З травмованого місця здирається верхній шар шкіри, і з найдрібніших судин може виступити трохи крові. Порізи. Гострий предмет глибоко розтинає шкіру і більші судини, тому кровотеча при порізах теж може бути сильною. Забої. Шкіра при забоях лишається неушкодженою, але кровоносні судини під нею розриваються від сильного забою. Через такі підшкірні крововиливи з'являються синці. Опіки. Опік утворюється від ушкодження верхнього шару шкіри через надмірно високу температуру. Ужалення. Від рослинної чи комашиної отрути вжалене місце може свербіти, пекти і набрякати. Так буває, коли тебе жалить комар або пекуча кропива. Укол. Часом від уколів іде кров, часом ні. Все залежить від того, чи глибоко війде під шкіру колючий предмет. Перша допомога. Дуже важливо правильно обробити рану, щоб уникнути зараження. Ретельно вимий руку водою з милом. Відгорни з ушкодженого місця одяг. Спершу промий рану великою кількістю води або фізрозчину, потім обережно промокни її марлею, змоченою в мильній воді чи перекисю водню. Обов'язково рухайся від середини до країв рани. Витри рештки мильної води. Просуши рану стерильними марлевими тампонами. Якщо можеш продезінфікувати рану йодним антисептиком. Якщо треба зупинити кровотечу, перебинтуй рану, тільки сильно не натискай. Якщо ж і після цього кровотеча не спиняється, мерщій звертайся до лікаря. Можливо, тобі потрібно буде накласти шви. Веселковий синець. Синець – це болісний підшкірний крововилив після забою чи іншої травми. Але насправді він буває різних кольорів, не тільки синього. А знаєш чому? Червоний. Забій ще зовсім свіжий. Під шкірою чорно розірвалися судини, і вона червоніє, бо з судин витікає кров. Синій. Кров, що витекла з розірваної судини, синіє, бо в ній бракує кисню.
Фіолетовий. Через кілька днів синець набуває фіолетового кольору, тому що до ушкодженого місця прибуває свіжа кров. Червоні кров'яні тільця, насичені киснем, латають розірвані судини. Зелений. Ще через кілька днів червоні кров'яні тільця починають виділяти речовину, яка називається гемоглобін. Оскільки він насичений залізом, то після розпаду зеленіє. І жовтий. Після майже повного розпаду гемоглобін із червоних кров'яних тілець перетворюється на білірубін. Це пігмент жовтого кольору, тому й синець від нього жовтіє. Травми на свіжому повітрі. Пухирі. Щоб не натирати пухирі, у поход носи шкарпетки та користуйся зволожуючим кремом для ніг. Але якщо це все-таки сталося, не проколюй пухир, а заклей спеціальним пластирем. Сонячні опіки. За півгодини до виходу з дому намастися сонцезахисним кремом і не забувай маститися кожні 2 години, навіть якщо небо затягнуте хмарами. Порізи на ступнях. Носи спеціальне взуття для плавання, щоб не поранити ніг під водою об камінці, уламки, мушель чи битого скла. Укуси комах. Користуйся спреєм від комарів, особливо там, де клімат жаркий і вологий. Якщо укус надто сильно пече, можливо, тобі доведеться випити антигістамінну таблетку. Рослинні опіки. Забої та рослинні опіки промивай солоною водою, найкраще морською. Укус медузи. Коли у воді є медузи, краще туди не заходити взагалі. Якщо ж медуза тебе таки вжалила, промий опік морською водою і якнайскоріше звернися в найближчий пункт першої допомоги. Рани в різних куточках світу. Ерл Діксон винайшов лейкопластир для своєї дружини, яка часто ранилася через власну незграбність. У ацтеків жрець, який вмів лікувати рани, називався тісітель. Щоб зашивати рани, індіанці майя користувалися нитками з людського волосся. Близько 200 років тому для очищення рани та відсмоктування довколишньої зайвої крові використовували п'явок. Традиційна індійська медицина, що називається аюрведа, пропонує лікувати опіки електричним компресами. Стародавні єгиптяни дуже ретельно перев'язували рани, бо вірили, що крізь них у тіло людини можуть проникнути злі духи.
Маорі в Новій Зеландії бинтували рани листям цілющих рослин. У деяких африканських племенах було заведено скріплювати краї ран за допомогою кочових мурах, адже в них такі дужі щелепи. Як лікуються тварини? Тварини напрочуд кмітливі, а ще в них немає лікарень, тому вони вміють самі себе лікувати. Носороги викачуються в болоті, щоб захиститись від сонячних опіків. Отакий у них натуральний крем від засмаги. Грізлі жують рослину, що називається ведмежий корінь. Перемішують її зі слиною, роблять мазь, яка добре тамує свербіж від комашиних укусів. Коти й собаки дезінфікують подряпини слиною. Слина допомагає їм захиститись від інфекцій. Натуральні ліки. Природа мудра, бо також вміє зцілювати наші рани. Століттями до винайдення бинтів і сучасних медичних препаратів наші предки лікувалися рослинами та іншими натуральними засобами. Квіткові ефірні олії. Деякі квіти мають потужні цілющі властивості. Лаванда і нагідки лікують запалення, а шипшина зволожує та полегшує процес відновлення ушкоджених тканин. Мед захищає наш організм від інфекцій і зволожує шкіру. Також добре гоїть рослинні опіки і допомагає зменшувати біль від ран. Цибуля дезінфікує рани. В давнину тоненьку шкірку, яка розділює різні шари цибулини, використовували як натуральний лейкопластир. Алоє вера. Листя алоє вера містить слиз, який тамує біль від опіків, зволожує і лікує шкіру. Винний оцет. В давнину винний оцет виконував роль антисептика, тому ним промивали рани. Куркума. Цей жовтогарячий порошок лікує запалення і допомагає шкірі відновитися. Правда чи міф? Кірочку з вавки треба здирати, щоб шкіра під нею могла дихати.
Ні.
Кров має металічний присмак через те, що в ній багато заліза.
Так.
Під час донорської здачі в людини беруть дуже багато крові.
Ні.
Зубна паста допомагає швидко загоїти опіки.
Ні.
Рану слід обов'язково продезінфікувати спиртом.
Так.
Ні.
Ні.
Йодним антисептиком.
Ні.
Після укусу бджоли треба негайно видалити її жало зі шкіри.
Так.
Що більше їсти апельсинів, то скоріше зі шкіри зникають шрами. Так. Якщо рана пече, це означає, що вона гоїться.
Ні.
Рани слід промивати морською водою.
Ні.
Щоб загоїти сонячний опік і зволожити шкіру, ушкоджене місце слід намастити вершковим маслом або олією.
Ні.
Кров. Так, ну давайте з кінця. І так, перше. Якщо завчасно здерти кірочку, рана довше гоїться і навіть може збільшитись. Залізо – це основний складник гемоглобіну, завдяки якому кров має червоний колір. Під час однієї донорської здачі в людини беруть невелику пляшку крові, близько 450 мл. Зубна паста висушує шкіру і може викликати інфекції. Краще змочити ушкоджене місце водою, обов'язково холодною, і намастити соком алої вера чи маззю від опіків. Спирт може спричинити опік на місці травми і вбити цілющі кров'яні тільця. Рани краще обробляти антисептиком на йодній основі. Що скоріше витягти жало, то менше буде пекти. Найкраще виштовхнути його краєчком пластикової картки в зворотньому напрямку, стараючись не зламати жало. Щоб шкіра швидше відновлювалась, лікарі радять вживати більше вітаміну С. Пекучість рани може свідчити про інфекцію, тому якщо вона почервоніла чи набрякла, не легковаж, а звертайся до лікаря. Забруднена морська вода часто заносить в рану інфекцію, тож на пляжі їх треба ретельно захищати і не мочити. При опіку найважливіше остудити шкіру. Масло та олія навпаки зігрівають її, тому через них уражене місце болітиме тільки дужче. Кров. Артеріальна кров насичена киснем, тому вона світліша, яскравіша й рідша, ніж темна і густа венозна.
У тілі дорослої людини міститься 4,5-5,5 літри води, стільки, як у великому магазинному бутлі води. Наше серце – двигун, завдяки якому в організмі циркулює кров. Кров проходить повне коло по всьому тілу за 20 секунд. Печінка і нирки очищують кров. Якщо утворити суцільну лінію з усіх кровоносних судин однієї людини, вона охопить земний екватор, причому аж двічі. Білі кров'яні тільця і тромбоцити складають менше 1%. Червоні кров'яні тільця 45%, а й 55% плазма, рідина, що рухає кров, тільця і тромбоцити. Плазма на 90% складається з води. Донорська кров. Перед кровоздачею та після неї треба добре поїсти, випити багато води. Щоб здавати кров, треба важити понад 50 кг і бути старшим за 18 років. Не можна здавати кров, якщо за останні 4 місяці людині робили татуювання чи пірсинг. Одне донорство можна врятувати 3 життя. Кров можна здавати раз на 2 місяці. Чоловіки можуть здавати кров до 4 разів на рік, жінки – до 3.